Добрий день, глядачі мого каналу. Вийшла на двір, погода в нас так собі, не дуже, але вирішила заготовити собі чай на зиму. Кожен рік я заготовляю. І сьогодні вирішила, поки ще не обсипалось листя, то буду заготовляти. Покажу вам, з чого я готую собі чай на зиму. Ось ожина, на ожині ще гарне листя таке. Можна нарвати ожини. На малині також листя ще можна вибрати. І не тільки листя, гляньте ще ось скільки малини є. Треба обірвати. Тут і ось гілочка, також малинка ще. Ця малина в нас родить і весною, і осінню. Тому листя з малин. А на смородині ось таке вже не дуже листя. Ну, може, я ще щось і виберу тут. Там воно вишня, ще з вишні вирву. Ну, назбираю трохи. Нарвала ось таку миску листя із яблуньки, із грушки, і ожина, і малина. Смородини там вибрала небагато. Ну, з усіх дерев потрошку нарвала. Заберу в хату, перемию і просушу, і потім ще вам покажу, що я з ним роблю. Це дивіться, дівчатка, це називається одна вийшла листячка на чай нарвати. Гляньте, вже рядки і потикана цибуля. Бо різко я з'явилась така думка у мене, що треба, мабуть, все-таки посадити вже цибулю. Подивилась на берези, он там у нас по сусідству, і листя вже жовте на них майже. А кажуть же, що орієнтуватись треба по березах. Тому, думаю, буду я її садити, щоб потім не по болоті або по холоді не тикати її. Оце так завжди. Виходиш на минутку з хати, на хвилинку і як зачепишся, а ще якби ще й поставити на плиту щось нагріть або зварить, і тоді вже чоловік питає, то не в тебе там щось димить, горить. Оце так у мене буває. Пишіть в коментарях, хто ще так вміє, як я. Вийти на хвилинку і зачепитися на пару годин, а то й більше. Буду загортати ці рядочки, та й все. Та й цибуля нехай буде посаджена, може і рано ще трішки, ну, Вже як буде. Загорнула я свою цибулю. Два сорти донька купила, якусь пізню, гостру і другу якась, не знаю, яка вона, чи середня, чи рання, чи пізня, але така не дуже гостра. А назви почерк такий у жінки, та що продавала, що толком і не можу зрозуміти, що там за назви. Посадила її густенько, буду на протязі літа проривати і буде вона нормальна. Я не розраховую, що вона тут вродить якась така гарна, бо садок є садок. Там тінь, там ще щось. Але яка буде, така там на перший час буде, а потім ще на городі весною ще посажу. Продовжую своє відео вже в хаті. На дворі в нас вже темно, вечір. А я вирішила вам показати, що я роблю далі з листям, з тим, що нарвала на чай. І влаштувати такі посиденьки з вами, трішки поговорити. Ось дивіться, я взяла таку голку, у нас вона називається циганська, така велика. Не знаю, чого вона називається так. Ну, ще моя мама називала її циганська голка, то і я так називаю. Велика голка. І беру ці листочки, перемила їх, положила на рушник, вони стекли, просохли, і тепер їх нанизую. Отак беру і нанизую на нитку. Не знаю, звідки це в мене взялося. Думаю, що це від мами також, бо мама робила такі чаї. Жили в селі, хто мого дівчата мого покоління, дівчата і хлопці, хто пам'ятають, хто жив у селі, що ті часи, коли ми були малі і, ну, і вже не геть малі, то тоді який був чай? Індійський і грузинський байховий. Такі були чаї. Але в селі не, не, не дуже його купляли, тому що робили оце такі чаї із гілочок малини, смородини, вишні. І запарували в каструльку на плиту, а ще як зимою плита та, що дровами топилася, то він настоювався, був такий колір гарний, червоний. І смачний він був. Тому, видно, в крові в мене передалось мені від мами, і я кожен рік заготовляю такий чай. Оце десь кінець згубила.
Отако нанизала і повішу в себе коло груби, і нехай воно собі там сохне, це листячко. У мене таких в'язочок вийшло, я вже нанизала, ось дивіться, отак. Ось. Вишня з яблуком. Отако повішаю їх, і все, і буде в мене висохне, я його потім так перетру і в банку складу. Ще в мене запаси є й другі. Як кажуть, ну не знаю, чи це те, що я росла в селі та в крові оце запастися, не знаю. Може, не всіх так, але в мене так. Як кажуть, знаєте, що людину з села можна вивезти чи забрати, а з людини село ні. Ну то це про мене. Хоч і тридцять п'ять років я прожила вже наче б і не в селі, а це районний центр раніше був, село міського типу, як раніше казали. Але не стала я городською, як кажуть. Тому отак. Люблю якісь запаси робити. Ось нагідки цього року насушила. Ромашку. Це в дворі в мене там в садку росте. І я кожен рік запасаюся, нагідки ще й настоянку роблю на горілці, щоб була. От. Це все м'ята, все попідписую. Кладові ці баночки в мене стоять. Чорнобривці в таку банку насушила. Також кажуть, дуже добре в чай додають, то додаю, то в чайничок всього потрошку кинула. І настоюється такий чайок. Меліса тут. Це м'ята ось. Ще минулорічні гілочки, малини, вишні, яблуні, отут смородини. Також в каструльку закип'ятила і залишила на пару годин, щоб настоялося. Такий колір гарний, і запах, і смак такого чаю. Звичайно, зараз ще і в море, на любий смак, із фруктами, які тільки хочете. Але інколи хочеться щось таке. Ми п'ємо і такі чаї куплені. Але я от щось так привикла я робити запаси. Ще зробила листя горіха, насушила. Буває, в мене цукор піднімається, то хорошо знижує цукор листя горіха. Горіх раніше насушила, його треба раніше сушити. Оце такі в мене запаси. В кладову поставила це все. І коли захотілося такого чайку якогось, то зробила і п'ємо. Оце таке, такі У мене причуди, <laughs> як то кажуть. Покажу вам, я повішу на грубу оце листячко, і воно, ну, я думаю, за тиждень висохне гарно, я його потім отак перетру і в банку складу, підпишу, все змішаю разом, таку суміш зроблю. Та й будемо чаювати потім. Ще сьогодні спекла печиво, ось таке хочу вам показати. Може, хтось не бачив відео мого, там я виклала окремо відео з печивом, сьогодні пекла. Кокосове ось таке, пісочне печиво, кокосове з горішком всередині і таке звичайне з повидлом. Дуже смачне вийшло печиво. Подивіться відео там, може хтось собі спече таке. Смачно вийшло, тому спробуйте. Ну і на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео. Ось попрощалась з вами, але хочу ще показати, ось так на грубі я повісила своє листячко. І нехай воно сохне. Грубка тепленька, натопили. В нас тут такий ще є ось припічечок, тут типу каміна. Можна також сушити, розложити та й буде сохнуть. А поки так повісила, нехай підсихає. І потім буде чайок.